Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на жуйки. Це в нас буде Turbo і новенькі у нас жуйки це Italian Brainrot. Є у нас такі упаковки сині, жовті, зелені і червоні. На них тут намальовані балеріна Капучино і Тун-Тун-Тун Саур, Тріпі Тропі і Удін Дін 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 Дун. Поїхали, почнемо з вкладишів Turbo. Це у нас повторка Jaguar X J. Це теж повторка Jaguar C H T Sports. Це по- теж повторка Ford Explorer і це повторка Kia. Оце вже новенька Suzuki Grand Vitara, сімдесят другий номер. Це теж, може, вроді повторка, може і нова. Це теж повторка і нова Volkswagen Beetle, двадцять шостий номер. І теж повторка. Тепер саме цікаве, почнемо з брейнротів. Це в нас теж вкладиші. Бомбомбіні Осоліні, тридцять дев'ятий номер. Бейбі Балеріна Капучино, тридцять четвертий номер. Тун-тун-тун-тун-тун-тун Саур, другий номер. Тріпі Тропі Тропа Тріпа, восьмий номер. Бейбі Жирафа Челесте, двадцять другий номер. Балеріна Капучино, перший номер. Фріо Камело Буфо Фартело, сімнадцятий номер. Фрулі Фрула, шостий номер. Бурбалой Лолі Капібарело Кокосіні, дев'ятий номер. Бабе... Це у нас повторка. Аділо Песадо, тридцять другий номер. Капучино Асасіно, третій номер. Моторіно Крокоділіо, тридцять восьмий номер. Мачо Чимпанзіні Бананіні, тридцять п'ятий номер. Це у нас повторка. Бейбі Бонека, двадцять сьомий номер. Бомбардіро Крокоділо, дванадцятий номер. Бр-бр Патапім, одинадцятий номер. Тангеріньо і Цитрусіні, тридцять шостий номер. Бейбі Лірі Лілярла, дев'ятнадцятий номер. Це у нас теж повторка. Далі йдуть у нас все повторки. І одну порвав, кстати. Вот такі у нас вкладиші з турбо і з брейнротами.